Херсонська письменниця Валерія Сліпчук прийшла на презентацію збірки «Херсонщина. Арт спротив». У цьому спільному виданні поетичної шафи та літера перші друковані твори Валерії. Авторка раніше писала прозу, але емоції під час окупації Херсона легше було викласти у віршованих рядках, каже мисткиня.
Весь час, що я знаходилась у Херсоні в окупації, я нікуди не виїжджала, була тут, і тому мені дуже захотілося якось свої емоції представити у художній формі. На протязі війни я писала щоденник війни, в якому виражала свої емоції. Я писала про те, що бачила навколо. Для мене писати вірші і писати твори у важкий період – це дає якесь певне полегшення.
Збірка присвячена Херсону та містить твори, написані після початку повномасштабного вторгнення, розповіла організаторка музично-поетичного проєкту «Поетична шафа» Альона Мовчан. Серед авторів відомі прізвища та ті, хто починає свій творчий шлях.
Ця книжка вмістила рядки 54 авторів. Це були херсонські поети, які написали вірші після 24 лютого 2022 року, а також автори, які з усієї країни і навіть з-за кордону, які писали вірші про Херсон або Херсонську область після 24 лютого. Обкладинку, ось дивіться, яка цікава обкладинка, так, як якора. Вчора мені Загороднюк сказав, як і тризуб, так, бореться із ракетами, так, і перемагає дійсно, ось тому що Херсон вже вільний, ми чекаємо, коли звільнять лівий берег і будемо презентувати її там. Унікальність цієї книжки в тому, що тут не тільки вірші, а ще є фото. Бо, знаєте, я бачила багато видань, але фото далеко не скрізь.
Організаторка мистецького проєкту «Літера без меж» Юлія Майстренко зараз у Німеччині. Участь у презентації взяла в онлайн-форматі. За її словами, збірка побачила світ за підтримки німецького Бундестагу.
Дуже хотілося, щоб емоції херсонців, їхні рефлексії і взагалі переживання почув світ, почув і побачив світ. Це дуже важливо. Ми, коли готувалися, проводили редакторську роботу, відбирали тексти. Дуже складно, дуже складно було стримати сльози, дуже складно було, тому що ти так само проживав з автором всі ці рядки.
Арт-спротив Херсона – це передусім історія про те, щоб залишитися собою, каже письменниця Олена Маляренко, котра залишилась у Херсоні під час окупації.
Не кожен із нас може битися, не у кожного є гроші пожертвувати на дрони, але ходити прямо, дивитися прямо, не боятися і бути українцем – це, здавалося б, просто. Але це було не так просто, як це здається.
Збірка «Херсонщина. Арт спротив» вийшла тиражем у 100 примірників. Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.